Вітаю, друзі, на каналі Batkiv Sad. Слава Україні! 7:40 ранку. Маточник відводків дуговидних. 2 тут гектара, практично трошки там підкорчували. Пару сортів не підтвердили сортність. Але 2 гектари площі. От 7:40 ми вже викосили траву. Так, міжряддя поділене на двоє, половинка трави, де постійно можна їздити в будь-який дощ. І тут друга половинка вкоріняються відводки. Так вони зігнуті. Починаємо вкорінення. На осінь мають бути саджанці вкорінені висотою там 1,5-2 метри. Непоганий ріст. Листок чистий. Це жодного разу ми тут не обробляли нічим. Так працюємо. Такий от маточник. Дерева підчищені знизу, для того, щоб не притінялися відводки, нормально проходило вкорінення. Тому крона починається десь на висоті метр, метр 20. Так, ця вся площа вже вкорінена. Якось так. Вперед до перемоги.